uh, -huh. А зараз те, що відбувається на фронті, це приблизно те саме, що відбувалося колись на Майдані. Оця спіраль, вона стискається ця пружинка. І колись на Майдані весь Майдан стримували лідери. Вони казали, ми йдемо домовлятися, ми йдемо на переговори. Ми завтра, ми післязавтра. Народ що сказав, тепер будемо вирішувати. Ми пішли і вирішили. От приблизно я вам даю гарантію, не просто тому, що ми в студії, де стоїмо в теплі, а тому, що я постійно спілкуюся з хлопцями. Вони вже не чекають на команди генералів. Вони самі роблять ту справу, яку їм не дає командування робити. Вони самі потихеньку починають воювати навіть там, де їм не дозволяють. Безпосередньо в салоні Кішино, яке от зараз ми говоримо про Волноваху, ми говоримо про Донецький аеропорт, де це такі публічні місця. А в салоні Кішино, де моє відділення безпосередньо Соня знаходиться, хлопці чотири дня не могли вилізти з підвалів, їх просто накривали там і мінами і градами, там працюють снайперські групи, все інше, але і це не ламає духу. Хлопці самі виходять і намагаються взяти вулицю за вулицею, хоча їм на це ніхто не дає команди. І якщо ми ще так чуть-чуть покеруємо в державі, то люди через місяць вийдуть спочатку, закінчать питання війни самостійно, армія це зробить, а далі вони повернуться на Київ і дадуть кожному свою оцінку. І власне сьогодні, от я хочу, коли ми виступали сьогодні, я говорю в парламенті, я якраз власне хочу дати останній шанс владі сісти для того. Щоб влада сказала, що потрібно президент, силовики, а Верховна Рада, я тут повністю підтримую колег. Ми готові працювати 24 години і 7 днів на тиждень. Ми готові голосувати, не йти на роботу в комітети, не йти на роботу до себе в округи, і для того, щоб повністю вирішити законодавчі проблеми, якщо потрібно, взяти зброю, повернутися на передову і закінчити це питання.